Стрільці, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада двадцять четвертого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Стрільці. У вас також злість, як щойно було скорпіонів. Як я вже повторювалася, скорпіони, стрільці і леви дуже сильно перекликаються по енергіях. У вас злість і ображеність. Будете ображені на щось і злитися. Емоції візьмуть верх над здоровим глуздом і будете на щось ображатися. Якщо у вас місяць, асцендент, Сонце чи Венера в Стрільці, цей розклад для вас. З двадцять восьмого по третє листопада Стрільці. Тема тижня – п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це нехватка, нехватка ресурсу, чи емоційного, чи фінансового, відчуття холоду, відчуття непотрібності також може бути. Тут ідуть стосунки з знаком повітря і є відчуття, що, може бути, ви ставитесь насторожено, тому що або ви не можете знайти конструктиву з тією людиною, з чоловічою енергією знаку повітря, або там перебуває трикутник. Відчуття трикутника теж присутні. Ну, звичайно, не всіх програється. Які події на початку тижня будуть у стрільців? Світ. Ви закриваєте одну сторінку у своєму житті і починається щось нове, нова спіраль в житті, новий виток, якийсь свіжий, свіжий <laughs> ковток повітря. Но є страхи і розчарування, сум. Така ця ображеність все-таки дуже сильно проявлена у вас, стрільці.
На середині тижня у вас відчуття закритості, тупіка, внутрішньої настороженості. Тут енергія Діви з'являється, відлюдник. Будете на самоті відчувати тривогу, настороженість, недовіру і відчуття, що щось у вас, якісь обставини поставили в тупік, і ви дуже тут насторожені. Незрозумілість теж тут присутня. В кінці тижня король кубків, чоловік знаку вода. Ваша може бути енергія, якщо у вас є вода і ви чоловік, стрілець. Також людина знаку вода у вашому житті. Тут карта є минулого, гарного спілкування, можливо, з дітьми або з людиною з минулого, яка не є серйозна. І взагалі це ваша енергія, стрільці. Ну, тут карта минулого і карта людини рицаря жезлів, тобто це молода енергійна людина, яка багато рухається. В когось це програється як діти, в когось це програється як минуле, але тут є спілкування, спілкування з людиною, яка вам по душі, скажімо так. Там відбулися якісь зміни. Можливо, у вас, якщо ви жінка, проявилася людина у вашому житті з минулого, щось вам пропонувала, багато спілкувалася. Але я бачу, що настороженість і напряг якийсь був у цьому спілкуванні. Можливо, ви спілкувалися з дітьми або спорідненою своєю душею. Людина може виглядати дорослою, але поводитись себе як молода енергія, багато рухатися. Це можете бути ви або енергія у вашому житті.
П'ятірка пентаклів. Тема тижня. Так, дуже важкість, спина може боліти в когось, або просто багато є справ. І тут є енергія імператора, енергія Овна. Якщо ви чоловік, то це ваш стан. Тут імператор, який відчуває непотрібність, холод, невпевненість і важкість на душі. Якщо ви жінка, то це ви відчуваєте до чоловічої енергії. Відчуття непотрібності, холоду, нестачі ресурсу. І тут важкість з цим приходить, невпевненість, що з цим робити. І тут чоловіча енергія Овна є. Тут щось ви покінчуєте. Ось наша п'ятірка пентаклів з'являється, той же самий рицар жезлів, що у нас тут, перехрестя і кінець. Якесь ви прийняли рішення покінчити з якоюсь енергією. Тому що тут перехрестя і кінець. Відчуття токсичності, відчуття токсичних відносин. Ем... Хтось з козирогом, тому що тут є дьявол, хтось з козирогом вирішить покінчити, прийме рішення покінчити, тому що важко, тому що людина якийсь жонгльор. Не знаю, чи це імператор Овен жонглює, і від цього важкість і незрозумілість, що та людина взагалі хоче в житті, невизначеність. Тому що холод, тому що ресурсу немає. Ну, тут кінець, щось закінчується однозначно з цією людиною. Світ, про що ми тут говоримо? Тут ваша інтуїція переходить на новий рівень, ваші навіть відчуття. Знову король кубків з'являється, чоловік знаку вода і верховний жрець. Тут багато старших арканів.
Ваша інтуїція вас тут виводить на новий рівень стосовно ваших увірувань, в те, що ви вірите, тому що Верховний Жрець – це подружжя, це все, що стосується віри, релігії, наставничества, уроку, віри, абсолютно навіть відданості. Тут виходить щось на новий рівень. Або виходить на новий рівень стосунки у вашій парі, тобто сімейні якісь стосунки. Але це також світ, тобто ви можете закінчити тут якусь подружню історію з королем кубків. Ваша інтуїція, тому що тут очі закриті, і в чоловічій енергії очі закриті, тільки Верховний Жрець тут сміється. Якась нова спіраль у стосунках, нова спіраль у відносинах подружніх, у вашій релігії, у вашій інтуїції, у вас змінюється якийсь тут світогляд і погляд в когось на подружжя, в когось на релігію, на відданість. У вас тут міняється в голові, вам підказує, що вам потрібно робити і як це змінити. І ви тут закриваєте якусь одну думку, одну главу в своєму житті, і починається у вас інша. Бачу, що страшно, ось ваша тут двійка теж є, бачу, що страшно, але ви почнете тут рухатись, тому що уже по-старому ви не можете, тому що вже відбулися зміни, а по-новому ви ще не навчилися. Але в голові змінюються уже ці думки і погляд на цю ситуацію. Яка би ситуація тут не була, і з чим би вона не була тут пов'язана. Двійка мечів. Рицарь мечів, паж кубків і сонце. Енергія лева тут з'являється. Тут іде спілкування на відстані З левом може бути, якщо є така присутня енергія у вас в житті. Тут людина повертається на контакт, яка була відсутня, але це спілкування на відстані, і там відбувається якесь прояснення. Людина діє в вашу сторону, можливо, після розриву. Це одна ситуація. Друга ситуація, що ви на відстані вирішуєте якісь справи, намагаєтеся кудись, можливо, поїхати, переїхати, повернутися, і там наступає сонце. Є спілкування з дітьми також, тому що і тут у нас діти чомусь були пов'язані, можливо, ви на відстані спілкуєтеся. Но є все рівно настороженість до цієї енергії. Тут буде прояснення в тому тупіку, що ви знаходитеся і будете всередині тижня, буде у вас тут прояснення через спілкування, через комунікацію. Вас виведе з цього стану настороженості і тупіка. Відчуваю, що хтось з вами вийде тут на контакт, люди, може, й не бачаться, але там буде відчуття радості. Ви зрадієте цій комунікації. Якщо це ваша енергія, то я вам скажу, стрільці, що ви починаєте рухатися через комунікацію, знаходите вихід з тупіка, як я вже й сказала. І будете почувати себе уже набагато краще, ніж цей стан настороженості, незрозумілості. Король кубків. Тут іде прояснення. Бачила я його щойно на дні колоди, це, це саме якась історія, тут все чомусь крутиться стосовно чоловіка знаку води. Рицар жезлів знову з'являється в нас. Та сама енергія і знову спілкування. Тут йде прояснення з людиною. З людиною, яка, можливо, себе вела якось несерйозно, хаотично, безвідповідально. Тут іде прояснення.
Відлюдник. Можливо, людина перебувала деякий час, тут вона повертається, тому що вона була деякий час не в контакті з вами. Ну тут є багато спілкування, багато руху і багато прояснення з цією людиною. Як це може бути в парі, так це може бути і в робочих якихось питаннях. Також перекладайте гендер, будь ласка, тому що в кожного буде програватися по-різному. Але тут є прояснення, чітке і ясне бачення. Якщо ви чоловіча енергія, ви чітко знаєте, що вам робити, куди вам рухатися, що ви хочете, ви горите цим бажанням, приймаєте тут рішення, тому що оця карта, вона означає «я знаю». Я бачу, я знаю, я розумію. І ви починаєте тут рухатися. Швидкий рух, розвиток подій, якісь перельоти, якісь документи, все, що має, все тут закрутиться. В кінці тижня у вас все закрутиться. Якщо ви жіноча енергія, то це прояснення з молодою е, особою і багато про це спілкування, і, можливо, ви будете м, розмовляти дуже багато і про все одночасно. Ось такий у вас буде тиждень, стрільці. Я вам бажаю гарного тижня. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей. Па-па-па-па!